Так, а що у вас тут є сало смачне?
Конечно. А як же?
А ну-ка.
А як от понять, яке з них
Хлібка є.
Ну,
саме краще?
А я дам.
дивись, от, отут, отут прям симпатично виглядає.
Ну, не тільки симпатично, його треба пробувати зверху донизу так пробувати.
Да. А ну давайте попробуємо, а ну давайте. А по чому воно?
Так і є, дев'ятсот гривень.
Ніхера себе.
Візьміть по триста п'ятдесят, якщо вам теж буде в мене добре.
Ні, ну дев'ятсот щось ви, мама.
Ну, нема питань.
Прям.
Ось можете, я вам дам.
Ні, сало класно.
Ось можете попробувати просто. Це м'ясо, а тут крижівка.
Я вже гривень на, на, на п'ятдесят з'їв, мабуть.
триста п'ятдесят. Ну нічого, я дам хліба даже вам.
Почекайте, а це що?
А це таке є м'ясо, а там крижівка по триста п'ятдесят гривень. Я вам таку вріжу. Якщо вам щоб не дороге, я вам дам
Ні, ні, ну диви.
Так все-таки не тільки по внешньому вигляду і по смаку вибираєш сало, ще по ціні, виходить.
Ні, ну і, блядь, дев'ятсот гривень. Ну, якось прям больно.
вісімсот п'ятдесят. Дивіться, я вам
Бач, уже
Ти бачиш,
дам.
дешевше.
це про що я на п'ятдесят з'їв.
Дивіться.
Візьми ще.
Ну, давайте.
Оце ось дам вам по триста п'ятдесят.
Ви йому вже його накормили гривень на триста.
Нічого. Ну це недорого, триста п'ятдесят гривень.
Мама, я подумаю, я щось, блядь, починаю нервничать.
Подумайте. триста п'ятдесят.